Добрий день, любі малята! Ось і настала знову чарівниця осінь. Подивіться, навколо дерева вдяглись золотисте, а навіть і червоне вбрання. Особливо гарно в лісі. І тому я хочу запросити вас на прогулянку в ліс, відвідати лісових звірят і подивитися, як вони готуються до приходу зими. Найкраще приготувалася білочка. Вона знайшла велике дупло в старій сосні. Підлогу дупла вклала м'якеньким мохом, принесла в свою оселю горішків, насушила грибочків, а тепер може й поспівати.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок в дупло шишки знов збирає, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
А ось і сусід білочки, колючий їжачок. Під кущем калини він вирив нірку, наніс туди сухої травички, листя. В цій нірці він буде міцно спати всю зиму. А поки що їжачок шукає собі побільше їжі. Він стане товстеньким, і це допоможе йому пережити голодну зиму. А поки що він співає улюблену пісеньку.
В їжачка колюча спинка, голочки коль, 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 коль. Я не хочу з ним дружити, бо мій пальчик баль, баль, баль. Їжачок, їжачок, має повно колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок. Їжачок, Їжачок має повно колючок. Їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок. Їжачок колючий дуже, злого вовка поколов. Їжачку нам вибач, друже, нумо бавитися знов. Їжачок, їжачок, добрий, милий, справжній друг. Їжачок, їжачок, люблять всі його навкруг. Їжачок, їжачок, добрий, милий, справжній друг. Їжачок, їжачок, люблять всі його навкруг.
Ну, а зайчику особливо і готуватися до зими нема чого. Їжею для нього будуть молоді гілочки дерев. Йому тільки лапки міцні треба мати, щоб до гілочок діставати та від лисички рятуватися. Тому й танцюють зайченята цілий день на галявинці.
На галявину в ліску вийшли погуляти. І у жвавому танку скачуть зайченята. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла. Довгі вушка зайченят аж до хмар сягають. Зайченята стали в ряд, вушками махають. Клап, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Клап, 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 ла-ла-ла-ла-ла. А пухнасті хвостики також не дрімають. Ними в танці зайчики весело метляють. Уць, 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 уць.
Згадали про лисичку, а вона тут як тут. Так і бігають оченята, шукаючи, де б зайчика вполювати. От така тобі лисичка-сестричка.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток Пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краща, а щоб краща була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати. Піти треба у гайочок квіточок нарвати.
Всі звірята зайняті своїми справами, та й нам вже пора додому повертатися. До побачення, малята, до скорої зустрічі!